Доброго дня, шановні сміляни! В студії Ольга Лейкіна, завідувачка бібліотеки філії номер 1 Смілянської міської централізованої бібліотечної системи. Цьогоріч виповнюється 350 років від дня народження Пилипа Орлика, видатного українського, державного, військового і політичного діяча, гетьмана України, відомого у світі як автор однієї з перших у Європі конституцій. Навчався Пилип Орлик у Вільнюсі, в єзуїтському колегіумі, згодом у Могилянській академії в Києві. З 1707 року він був генеральним писарем війська Запорозького та найближчим соратником гетьмана Івана Мазепи, а після його смерті став гетьманом війська Запорозького правобережної України. В 1710 році Пилип Орлик складає пакти і конституції прав і вольностей війська Запорізького та укладає зі старшиною та запорожцями угоду, документ, який пізніше дістав назву Конституція Пилипа Орлика. Це документ великої значущості в історії українського державотворення. Це так звана Бендерська конституція, яку вважають першою українською конституцією, а також однією з перших конституцій у Європі. Вона обмежувала гетьманські прерогативи, зменшувала соціальну експлуатацію та декларувала ціллю боротися за політичне і церковне відокремлення України від Росії. Державницька філософія Конституції Пилипа Орлика відображає свободолюбство українського народу та має декілька основних постулатів, які мають актуальність в сучасній українській державі. Пріоритет прав і свобод громадян, нещадна боротьба з корупційними проявами у суспільстві, розвиток місцевого самоврядування та соціальна підтримка військових та їхніх родин. Усі положення, прописані у документі, переконливо свідчили, що українці завжди прагнули бути вільним, демократичним та заможним народом. Оригінал Конституції Пилипа Орлика зберігається у Швеції. Орлик вільно володів українською, російською, польською, церковнослов'янською, латинською, французькою, італійською, старогрецькою, новогрецькою, шведською, німецькою, болгарською, сербською, турецькою мовами. Його витончений розум і дипломатичний хист, вишукані манери та незрівнянний стиль публіциста викликали захоплення у європейської політичної та мистецької еліти.
Пилип Орлик був не лише військовим та політиком, а ще й прозаїком і поетом. Особливо цінним є його діаріуш, щоденник, який він вів впродовж 12 років, який зберігається в архіві Міністерства іноземних справ Франції у Парижі. Головною метою свого життя гетьман Орлик вбачав незалежність і єдність України, мир і розвиток держави. До останніх своїх днів великий гетьман невтомно шукав підтримки української державності у володарів Франції, Великої Британії, Ватикану, Саксонії, Прусії, привертав їхню увагу до трагічної долі рідної країни, розділеної між зажерливими сусідами. Після смерті Пилипа Орлика справу боротьби за долю України продовжив його син Григір Орлик. 2011 року у шведському місті Крістіанстад урочисто відкритий пам'ятник Орлику. У Києві на його честь названо одну з центральних вулиць та розташований пам'ятник гетьманові. Та, безумовно, найвеличніший пам'ятник гетьманові Орлику – його конституція і ціле його життя, віддане ідеї побудови української держави. Пилип Орлик став символом нескореності і боротьби за волю свого народу. Діяльність гетьмана, безперечно, становить одну із найважливіших сторінок державної та військової історії України. Шановні сміляни, завітайте до бібліотеки філії номер 1, щоб ближче познайомитися з непересічною постаттю Пилипа Орлика.